Кожен рік на Різдво Лесик і Юлік ходили до мене. В мене жерли, пили і спали. А мама мені зато виписувала пілюлі. Типа ти що, мов, багатенький Буратіно, що ти то все годуєш? Чого вони тебе до себе не кличуть? Ха, що? Та бо то все гроші. А воно що колись гроші мало одне з другим. Отак зробили собі з моєї хати притон і балділи. А я впав в нерви і сказав, що, хорош! Тому цього року ми в Лесика. Подумати собі, я його вже знаю сто п'ятсот років, а нині перший раз в нього в хаті. Тепер я поняв, що він не хотів мене до себе запрошувати. Я замітив свої речі в його хаті. Та мені не шкода, але я казав викинути, а не нести собі до хати. Коротше, бідося є бідося. Уф, поприбирано в хаті чистенько. Правда, якийсь такий специфічний запах.
Шапку зніми.
До сальцинців.
Можна защедрувати?
Можна.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий народився, а той третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ти вінчуй ще. Ти, ні, ти, я.
Єгор.
Я. Я, я вінчую, я ти жит, на їм хата сі держить, на їм буде молока, від корови, від бика, на їм кури се несуть, на яйце знесе когут, а за чує колядуй, дайте пляшку, Божий дуй. Чого жити, що вінчую, Христос ся рождає.
Славімо Христа!
Не знаю.
Нема.
Ні, ні, то ми, ми мусимо йти, розумієте, на це.
А ти пам'ятаєш, як там того року люди про нас шепталися? Козли алкоголіки на нас казали.
Ну, казали, але хоч пару копійок було.
Та я там витягнув пару купюр, хлопці.
Скільки?
М, шістнадцять гривень.
Ну, а ти як тягнув, там такі грубі гроші були?
А ти чого не тягнув?
Ну, та я не тягнув, бо я в шафі не бачив. Та добре, проїхали, давай поділимо ті гроші.
О, ні, почекай, ділити буду тепер я.
Христос ся рождає.